Добренького дня. Дивіться, що я роблю. Рулетики отакі із інжиром. Першу порцію вже спекла. Першу порцію вже спекла, от винімаю. Якраз. Ох, яка смакота, слухайте. Інжирчик виглядає. О, зараз, зараз, дивіться. Ну, трошки такі нерівні робила. Отака смакота. Зараз зроблю другу порцію. В цьому в аерогрілі дуже швидко готуються. Тісто листкове розкатала, порізала, порізала інжири і зробила отаке от. І буду сюди наложувати. А ні, цукор. Цукор, цукор, я ще тако їх роблю. Всередину не даю нічого, тому що вони дуже солодкі. Інжир дуже смачний від пані Наталії. Я його зберегла в морозилці. Це останній. Отака смакота, гляньте. Боже, яке добреньке. Прощай, дієта. <laughs> Отаке. Так що вирощуємо інжири, готуємо всякі смаколики. Дуже смачні, вони в'ялені. Боже, я тоді робила. Я їх взяла у, як його? Завакумувала. Але дарма вакуумувала, я їх бистро-бистро з'їла. Треба б і не вакуумувати. Отака смакота. Зараз роблю далі. І буду пробувати. Хай чуть-чуть охолонуть. Вони як холодні, вони лучше, вони так хрумають. Отаке. І в аерогрилі клас. А головне, що швиденько. 18 хвилин. Але я навіть до кінця не то тримала. Там же ж програма виставляється. От, 18 хвилин готується, але так як вони маленькі, то воно десь за 14 приготувалось. Бачите, такі невеличкі. О! Смакота, смакота. Всім гарного дня, мирного неба, гарних великих урожаїв і всього найкращого.